Путін розпочав саме переговорний процес щодо України зі Сполученими Штатами, оскільки в Росії закінчуються гроші на фінансування війни, а варіантів, звідки їх можна взяти, у Путіна немає. Про це пише зараз на головний науковий співробітник Європейської ради з міжнародних відносин Агате Демаре у своїй колонці для видання «Політико». А він вважає, що так, дефіцит бюджету в Росії невеликий, і він це визнає, проте санкції, а, на які накладені на Росію, не дають їм повною мірою підключатися до світових боргових ринків. І через це Росія не має багато варіантів, які допомогли б їй фінансувати дефіцит бюджету. Навіть такі дружні ринки, як Китай або арабські країни, не можуть допомогти Росії через санкційну політику США та Європи. Росія не захоче миру. Росія захоче імітацію перемовин, які призведуть до якихось тимчасових угод, а може закінчиться все так, як закінчилося, наприклад, з війною Північної і Південної Кореї, коли з боку одна підписала Півден-, Північна Корея, а з боку Північної, Південної Кореї, вибачте, ніхто нічого не підписував. Там підписали США. Тому ця війна не закінчена, і ми всі це розуміємо. І ще одне, про що треба казати. Влада вважає, що вона зможе продати зараз суспільству цю історію як кінець війни. І багато хто не дуже розумних наших співгромадян повірить це, бо вони вже готувалися до травневих шашликів і зараз хочуть знову до них готуватися.